Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Свобода є неподільною. Кайдани на одній людині з мого народу – це кайдани на всіх, а кайдани на всьому народі – це кайдани на мені. Ці важливі слова сказав Нельсон Мандела, один з найвидатніших діячів Африки ХХ століття, життєпис якого надихає багатьох борців з несправедливістю. Привіт! Мене звуть Богдан Грушецький, я викладач історії та міжнародних відносин. Разом зі мною ти дізнаєшся, чи збулися мрії Нельсона Мандели про свободу його рідного континенту від колоніалізму, диктатури, апартеїду, бідності та голоду задля гідного життя та розвитку кожної людини. Якщо ми могли б зазирнути до різних куточків Африки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то скрізь побачили б схожу картину. Злиденне існування місцевих народів, деякі з яких навіть не вийшли з кам'яного віку. І це при тому, що їхні землі були неймовірно багатими на природні ресурси – нафту, золото, діаманти. Що вже й казати про казкове розмаїття дикої природи. Як же так могло статися? Річ у тім, що протягом попередніх десятиліть Африка пережила справжню навалу європейських колонізаторів. Французькі, британські, португальські шукачі пригод, жадібні до легкої наживи, розривали Африку на шматки, просувалися в найглибші її нетрі. Обманом і примусом вони примушували африканців підкорятися, а коли ті виступали проти іноземного панування, жорстоко розправлялися. Врешті-решт, весь континент виявився поділеним між колоніальними імперіями. Зазирнімо і до найпівденнішої частинки Африки, адже тут і народився Нельсон Мандела саме у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ці землі, як і багато інших, належали Великій Британії, проте користувалися самоврядуванням, бо мали статус домініону. Південна Африка була унікальним краєм, адже тут проживали представники багатьох народів і рас. Більшість населення складали десятки місцевих африканських народів, найбільш відомими серед яких були зулуси. Також мешкало чимало європейських колоністів з Британії та Нідерландів. І навіть була значна громада індійців, всесвітньо відомий Махатма Ганді колись розпочинав свою кар'єру саме тут. Не лише своїми людьми був багатий цей край, його надра наповнювали золото, алмази, платина, ну і більш звичне для нас вугілля.
Здавалося б, що ще потрібно для процвітання всього населення? Але ж ні, європейські колоністи прагнули закріпити усі економічні вигоди лише за собою. Права африканців постійно обмежували. Вони не могли брати участь у виборах, їм було вкрай складно здобути якісну освіту та отримати гідну роботу. До речі, Нельсон Мандела під час навчання був одним єдиним африканцем у своєму університеті. Початок Другої світової війни став передвісником майбутніх змін для Африки. Справа не лише в тому, що масштабні бойові дії між державами осі й антигітлерівською коаліцією відбувалися на півночі та сході континенту. Важливішим було те, що знекровлені колоніальні імперії були змушені рекрутувати до своїх армій все більше і більше африканців. Неймовірно, але факт: більшість французьких сил генерала де Голля, які звільняли Францію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, були африканцями за походженням. Зрештою, африканці стали все більше замислюватися, чому вони мають віддавати власні життя за визволення чужих країн, в той час як їхні досі перебувають в неволі у європейців. Досвід Другої світової підказував їм, що за свою свободу треба боротися зі зброєю в руках. Як наслідок посилилася національно-визвольна боротьба та повстанські рухи за незалежність. А послаблені європейці вже не мали колишніх сил для збереження свого панування. Несподівану підтримку у своїх прагненнях до свободи африканці отримали з боку двох потужних учасників антигітлерівської коаліції – Сполучених Штатів та Совєтського Союзу. Ці дві наддержави мали багато відмінного у своїй міжнародній політиці, особливо в умовах холодної війни. Однак щодо майбутнього колоній вони були одностайні. Колоніальні імперії мають бути ліквідовані, а колишні колонії стати незалежними державами. Одним з ключових ідеологів деколонізації був американський президент Франклін Рузвельт. Ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році він наполіг на включенні до Атлантичної хартії такого важливого пункту: повага до прав усіх народів обирати собі форму правління, при якій вони хочуть жити, прагнення до відновлення суверенних прав і самоуправління тих народів, яких позбавили цього насильницьким шляхом. І Франція, і Британія були змушені прислухатися до таких побажань свого найбільшого союзника. Отже, протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років майже всі країни Африки отримали свою незалежність. Більшості з них вдалося досягнути цього мирним шляхом. Найзапеклішою була антиколоніальна війна в Алжирі, який багатьма французами сприймався як невід'ємна частина їхньої батьківщини. Однак і в цьому випадку незалежність була здобута та визнана колишньою метрополією.
Пік деколонізації припав на тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, або Рік Африки, як його назвали. Тоді одночасно сімнадцять африканських держав стали повноправними учасниками міжнародних відносин. Цілий континент був готовий розпочати нову сторінку власної історії. І ось, посеред ейфорійного тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Південній Африці відбулася трагічна подія, що нажахала й обурила весь світ. Що це була за подія та який вплив вона матиме на Південну Африку та особисто Нельсона Манделу, дізнаємося далі. вісімдесят тисяч чорношкірих солдатів з Південної Африки брали участь у битвах Другої світової війни в надії отримати такі ж права на самоуправління, як і європейські колоністи. Однак влада Південної Африки віддячила неочікувано. Ветеранів війни, їх родини та й узагалі всіх африканців почали масово виселяти з їхніх рідних місць. Що ж сталося? Біла меншість Південної Африки, яка повністю тримала управління країною в своїх руках, нервово дивилася на процеси деколонізації в Африці. Чим більше розгортався національно-визвольний рух в африканських країнах, тим більше вона боялася втратити своє привілейоване становище. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Україні почали запроваджуватися принципи апартеїду – роздільного проживання білого та чорного населення. Це вже була не просто дискримінація за расовою ознакою, як у С Ш А до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Це почало нагадувати нацистські закони Німеччини тисяча дев'ятсот тридцятих. Усіх людей офіційно поділили на чотири раси – білі, чорні, азійці та кольорові, тобто змішане населення. Їм всім було заборонено жити поруч, одружуватися, їздити на одному транспорті, купатися на одних пляжах. Була розроблена так звана програма очищення, під час якої неєвропейців почали насильницьки виганяти з їхніх місць проживання. У відповідь все більше розгортався протестний рух африканців. Його натхненням слугували успіхи деколонізації по всій Африці. Молодий Нельсон Мандела став активістом Африканського національного конгресу, що виступав за рівноправність усіх народів і рас. Під впливом цього руху у березні тисяча дев'ятсот шістдесятого року група південноафриканців, чоловіки, діти, жінки, вийшла на демонстрацію у містечку Шарпевіль. Такого завзяття вже давно не бачили. Зібралося до двадцяти тисяч осіб. Перелякані поліцейські почали безладно стріляти у натовп. Загинуло шістдесят дев'ять осіб, понад сто вісімдесят отримали поранення.
Звістка про Шарпевілльську трагедію приголомшила весь світ і змусила його звернути більшу увагу до проблеми апартеїду в Південній Африці. З засудженням такої практики почали виступати все більше країн і міжнародних організацій, і навіть колишня метрополія – Велика Британія. Зрештою, Південна Африка все більше опинялася в ізоляції, на неї були накладені серйозні санкції. Як гадаєш, це якось примусило владу країни передумати? Аж ніяк. Південна Африка остаточно розірвала зв'язки з британською короною та проголосила себе республікою. Не спинили владу і масові виступи чорношкірого населення. По всій країні розпочалися масові арешти та репресії. Десятки тисяч людей опинилися за ґратами. Серед них був і Нельсон Мандела, якого засудили до довічного ув'язнення за спробу організувати збройне повстання проти апартеїду. Але навіть в неволі він не втрачав оптимізму. Вдень важко працював на каторжних роботах, а вночі самостійно навчався. Навіть зумів дистанційно закінчити Лондонський університет, без будь-якого інтернету та зуму, складаючи іспити шляхом листування. Доля тих африканців, хто не потрапив до в'язниці, була не набагато кращою. Їх позбавили громадянства Південно-Африканської Республіки та витісняли до невеликих резервацій, бантустанів, без елементарних умов для нормального життя. Понад три мільйони чорношкірих були депортовані в такий спосіб. На внутрішні південноафриканські проблеми відкидало тінь глобальне протистояння часів Холодної війни. Після деколонізації весь континент став ареною протистояння двох наддержав. С Ш А і С Р С Р прагнули схилити на свій бік якомога більше країн Африки. Вони підкупали еліти, спонсорували повстанські рухи, масово постачали озброєння. Оскільки економіки молодих держав були зовсім слабкими, поширювався неоколоніалізм, тобто країни зберігали політичну незалежність, але їхні економіки залишилися залежними від великих держав. Тож наддержави дивилися крізь пальці на зловживання африканських урядів, аби лише ті декларували свою відданість. Не було їм діла і до розв'язання проблем континенту. Через це країни Африки все більше занурювалися у злидні, корупцію, міжетнічну ворожнечу. Жодна з них не мала демократичного уряду. В той час, як місцеві диктатори будували розкішні палаци, відпочивали у найкращих європейських казино та купували найдорожчі марки авто, їхні співгромадяни жили у фанерних хижах, страждаючи від голоду та хвороб. Парадокс. Ставши незалежними від колоніальних імперій, африканці ще багато десятиліть не могли отримати омріяну свободу від власних авторитарних правителів, а військові перевороти та етнічні чистки стали звичною справою.
Тим часом влада Південної Африки використовувала всі ці проблеми для роздмухування власної пропаганди. Себе вона позиціонувала як бастіон проти комунізму. Це давало привід втручатися у справи інших країн – Анголи, Зімбабве, Намібії. Таємно від міжнародної спільноти Південна Африка розробила ядерну зброю. Настільки її лякав можливий конфлікт з чорною більшістю континенту. Здавалося, лише диво може щось змінити. Та вітер змін повіяв і над Африкою. Доки холодна війна добігала кінця, антикомуністична риторика південноафриканської влади вже не могла прикривати політику апартеїду. Міжнародний тиск і санкції посилилися, а економіка Південної Африки знаходилася на межі руйнування. Все це змусило європейську меншість шукати порозуміння з африканцями. Весь світ завмер з радісним очікуванням у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли провідні телеканали транслювали, як Нельсон Мандела виходить із в'язниці. Якими будуть його перші слова? Що він вимагатиме? Чи закликатиме до збройної боротьби, до помсти? Але ж ні, він говорить про мир і расову гармонію, про об'єднану, демократичну Південну Африку без поділу за расовою ознакою. Білі – це наші краяни південноафриканці, і ми хочемо, щоб вони почувалися в безпеці та знали, як ми цінуємо їхній внесок у розвиток цієї країни, впевнено звучать його слова. Знадобився не один рік для того, щоб реформувати країну та ліквідувати режим апартеїду. Нарешті, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році усі громадяни Південної Африки, незалежно від походження та кольору шкіри, вперше разом прийшли на вибори, щоб обрати свого нового президента. Ним став Нельсон Мандела, перший керівник вільної Південної Африки. А більшість місць у парламенті здобула його партія – Африканський національний конгрес. З того часу країна береже та зміцнює свої демократичні традиції. Навіть після своєї смерті у дві тисячі тринадцятому році Мандела залишається незаперечним авторитетом для цілого світу. Мирна трансформація Південної Африки до вільного демократичного ладу стала прикладом для інших країн континенту. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих років авторитарні режими почали сипатися як кісточки доміно. Демократія перемогла в найбільшій країні Африки – Нігерії. Вибори стали звичною справою в Кенії, Танзанії, Сенегалі та багатьох інших державах. Нарешті почалося врегулювання довготривалих кривавих етнічних конфліктів.
Побудова демократичного суспільства стала найкращим рецептом для економічного зростання. Дослідники вражені, наскільки швидкими темпами розвивається зараз африканська економіка. Серед лідерів – Єгипет, Нігерія і вже знайома нам Південна Африка. Світова спільнота гідно оцінила швидкий прогрес континенту, а генеральним секретарем ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році навіть був обраний Кофі Аннан, представник демократичної Гани. Чи ж остаточно подолала Африка свій шлях до свободи? Факти свідчать, що ні. В низці країн влада досі в руках диктаторських режимів, та й у демократичних країнах нерідко порушують права людини. Великим викликом, що гальмує розвиток континенту, залишається корупція. Ніде не зник неоколоніалізм. В останні роки Китай і Росія прагнуть взяти під свій контроль важливі ресурси. Через усі ці внутрішні та зовнішні обставини Африка досі не змогла навіть наблизитися за рівнем свого життя до Європи. Справжнім випробуванням для Африки стала російська агресія проти України, що розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року. Де Африка, а де Україна, спитаєш ти. Але ж наша держава є не лише житницею Європи. Величезні кораблі, завантажені зерном, з української Одеси прибували до Кейптауна, Олександрії, Лагоса та інших куточків Африки. Варварські обстріли росіянами українських портів поставили африканські країни в скрутне економічне становище. І лише сміливість Збройних сил України, які частково знищили, а частково відігнали ворожий флот далі від наших берегів, врятувала мільйони африканців від голоду. Африканські держави є важливими партнерами для України. Абсолютна їх більшість підтримує незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Україна зміцнює дипломатичні й економічні зв'язки з перспективним континентом, що впевнено рухається шляхом до свободи. Тим шляхом, творцем і натхненником якого став наш сьогоднішній герой Нельсон Мандела. А розповів про нього я, вчитель історії Богдан Грушецький. На цьому маємо завершувати. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.